Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr, і сьогодні я покажу, як завантажити Google Play Store на Windows 10 без емуляторів. Спочатку треба увімкнути віртуалізацію. Заходимо в пуск, пишемо "увімкнути або вимкнути функції Windows". Тут нам потрібна платформа віртуальної машини. Вмикаємо, тиснемо ОК. Поки воно працює, заходимо в пуск і пишемо VCA Builds. Переходимо на GitHub. Відповідно, так дивимось. Ось. Далі перезавантажте комп'ютер, щоб увімкнути це. А я тим часом гортаю нижче. У мене Windows 10. Заходимо, завантажуємо. Ось. Ну, мене цікавить останній. Йде завантаження, чекаємо, відкриваємо, відповідно, архів. Я створю для нього нову папку для зручності. Ось. І розпаковуємо його сюди ж. Після чого відкриваємо його і тиснемо на Run. Запускаємо. Я насправді не перезавантажував комп'ютер, тому можуть бути питання щодо віртуальної машини. Але загалом це не має тривати довго. Тут всюди тиснемо "Продовжити". Ось, віртуалізація, так. Ну, для віртуалізації просто треба перезавантажити комп'ютер. Відповідно, все це проходимо. І далі сюди можемо ввести Google. Ось у нас Google Play. Якщо ви все зробили правильно. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!